Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про взаємодію органів місцевого самоврядування з територіальною громадою. Формула «влада плюс народ» чи дорівнює дружбу? Про це ми будемо з'ясовувати з гостями нашої студії. Від влади керуючий справами Сумського міськвиконкому Віктор Волонтерець. Вітаю вас. Від громадськості громадський активіст Дмитро Шестерньов.
Добрий день.
І посередник між владою і громадою, депутат міської ради Тетяна Журба. Вітаю вас. Отже, перше запитання до влади Віктора Мефодійовича. Формула «влада плюс народ» чому дорівнює?
Ну, можливо, дружба сьогодні не дорівнює, але влада плюс громада повинні бути рівними. І з одного боку, те, що повинна робити влада, народ повинен контролювати в даному випадку владу і допомагати. Я думаю, що і та критика, яка на сьогодні є, вона повинна владою сприйматися, як завжди, правильно, якщо це критика і пропозиції аргументовані, обґрунтовані, згідно з чинним законодавством і з урахуванням, ну, вибачте, тієї позиції, тієї ситуації, яка виникає в суспільстві чи в нашому місті.
Дмитро, що ви думаєте від, від громадськості, представляючи такий спектр людей?
Щодо...
Віктор Мефодійович сказав про те, що громадськість має контролювати владу.
Ну, я тут не зовсім згоден, тому що, в принципі, влада – це є громада. Влада – це вже, ну, міська влада, так звані, їх осередки, органи місцевого самоврядування – це вже осередки, які наділені певними владними повноваженнями, але діяти вони мають все одно не повністю в інтересах громади. Проблема нашої країни, нашого міста в тому, що абсолютно відсутні форми будь-якої прямої демократії. Тобто у нас реально влада в країні є узурпованою, напівтоталітарною, все йде зверху вниз і не інакше.
Тетяна, що ви думаєте з цього приводу? І з приводу того, що Дмитро сказав, що влада є узурпованою.
Ну, я вважаю, що депутатський корпус і депутати безпосередньо мають дослухатися до всіх ініціатив містян, жителів міста Суми, з свого боку знаходити для них шляхи, як допомогти в реалізації саме цих проєктів, тому що, ну, на мій погляд, ну, я особисто суджу з себе, так, своєї особистості, я більш глибоко знаю, як працює саме система владна, і знаю, як саме допомогти ініціативним мешканцям знайти правильні двері, правильну людину, яка може їм допомогти. Це буває, звичайно, іноді складно, тому що ініціативи бувають досить різні, можливо, іноді, ну, такі Не зовсім зрозумілий для людей, які мислять по букві закону, да, як це зробити на рівні міського, міського бюджету, на рівні міста, як це прописати, як це зробити. Тому саме депутати мають пояснити і мешканцям, чи є це можливим для виконання, і знайти можливість саме правильно довести ініціативу до представників владних структур.
Які ініціативи, наприклад, скажімо, не проходять або на певному там етапі е- буксуються, або, скажімо, залишаються незрозумілими?
Ну, дуже складно судити, які саме, тому що я е, працюю у певній сфері, це житлово-комунальне господарство. Я, наприклад, ну, мешканці, якщо звертаються, основні проблеми – це, звичайно, такі місцеві, маленькі, це проблеми в житлово-комунальному господарстві, це непрацюючі ліфти, чи дахи, які течуть, там, чи проблеми в підвальних приміщеннях, відсутність гарячої води, опалення і так далі. Тому моє завдання, по-перше, допомогти людям організуватись в своїх будинках, створюючи О С Б Б, будинковий комітет, і е, знайти порозуміння між тими структурами, які займаються обслуговуванням житла. Також є ініціатива, е, зараз ну, дуже нагальною є питання з енергозбереження, і е, дуже багато ініціатив пропонує і держава, і місто Суми е, в підтримці громадян в багатоквартирних житлових будинках щодо, наприклад, утеплення будинків. І дуже важливо донести мешканцям про те, що існують певні ініціативи, які йдуть, наприклад, з Києва, так, з держави, і що можливо ними користуватися, і покращити собі життя, і спросту, зробити простішим, ну, свої проблеми, тобто організуватися і знайти шляхи вирішення навіть іноді самостійно.
Висловити свою активну позицію, бо часто густо саме із-за відсутності такої позиції багато ініціатив там десь внизу залишаються.
Просто залишаються.
Віктор Мефодійович, представник громадськості сказав про те, що сьогодні влада узурпована.
Ну, я хотів зразу сказати репліку, але ви якби дали мені це слово вже наступним запитанням.
Вибачте, так, якщо...
Це, е, я вважаю, що Дмитро, який заявив це, е, він не правий з точки зору узурпації влади і якоїсь вертикалі. Я говорю зараз, ми говоримо не за проблеми в цілому держави, а ми говоримо за проблеми міста. Якщо говорити про місто, то, вибачте, ніякої узурпації влади, тим більше вертикалі, я не відчуваю. Якщо я відчував її, працюючи до цього, в дві тисячі шостому, там, в дві тисячі десятому році, то, вибачте, вертикаль, яка сьогодні існує, вона існує тільки шляхом рекомендацій, які нам надаються, і тих постанов, які ми викон-, повинні виконувати. Але вся влада в нас належить депутатам, вибачте, представникам територіальної громади. Я тут знову ж таки з Дмитром не згоден, тому що депутати обираються, хоч мажоритарно, хоч по списку. Вони в цілому так, вони представляють територіальну громаду, у владі, вибирають виконавчі комітети, затверджують заступників, тобто це їх також право, а з іншого боку, законом чітко передбачено контроль територіальної громади за роботою своїх депутатів. І навіть відкликання, яке передбачається новим законом, більш жорсткіше, чим те, яке сьогодні є, коли зовсім не можна відкликати депутата. Тому я тут не згоден про узурпацію. Про яку узурпацію? Ну, ми говорили, є партія регіонів зверху, є партія регіонів нижче і є партія регіонів сама нижче. Скажіть мені, яка зараз узурпація влади, коли, наприклад, ці гілки повної вертикалі не існує? І е, свідками ми цього, що в цьому році при зміні законодавства, особливо по децентралізації бюджетів, бюджетної системи, ми сьогодні можемо вільно е, користатися тим, що ми отримуємо додаткові кошти. Ми можемо розподіляти загальний фонд на спеціальний фонд і закуповувати відповідне обладнання для освіти, охорони здоров'я і для нашого житлового господарства, що ніколи цього не було. А ми сьогодні це розпоряджаємося. І вибачте, коли нам зверху по вертикалі, як ви кажете, узурпація, кажуть, що вибачте, от вчора була розмова, а ви знаєте, що не проіндексовані заробітні плати е, по освіті і по охороні здоров'я. І тому ви повинні цю індексацію виплатити двадцять шість мільйонів, тому що е, індексацію держава не може це зробити. То ми, користуючись вертикаллю або без вертикалі, говоримо, вибачте, освіта і охорона здоров'я сьогодні в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року вони працюють на субвенції освітній і медичній. І якщо індексувати заробітну плату, індексацію додати, то її додати виключно з державного бюджету. Не може міський бюджет витрачати ці кошти на вказані цілі. От приклад не узурпації влади, коли ми говоримо наш бюджет, наші депутати, і наші депутати будуть вирішувати, яким чином, куди використовувати ці кошти.
Тобто м'яч на Тетяниній стороні поля, можна так сказати.
Дякую. Так, так, питання.
Звичайно, багато залежить від депутатів.
Мені дуже цікава позиція, Віктор Мефодійович, стосовно того, що всю відповідальність на себе мають взяти депутати. По-перше, депутати представляють...
Ні, не відповідальність, а як
Ну, у мене таке враження, що ви перекладаєте відповідальність на депутатів, що всі у нас проблеми в місті Суми виникли через те,
Боже,
Можливо, сила якась.
що в депутатському корпусі депутати не працюють або якимось чином не допрацьовують. Я вважаю, що на сьогоднішній день склалася така ситуація в місті Суми, що взагалі немає напрямку, куди йти, і немає загального бачення, куди взагалі, в якому напрямку рухається розвиток нашого міста. У мене таке враження, що просто йде просто розповсюдження бюджетних коштів невідомо куди, невідомо навіщо, і немає взагалі жодної стратегії, куди ми рухаємося. Депутати, які намагаються донести свою думку і своє бачення стосовно цього приводу, просто дуже часто залишаються непочутими міською владою. Особисто міський голова не завжди чує всіх депутатів, у нього є сформована більшість, і якщо у нього вистачає голосів, навіщо взагалі чути чиюсь позицію? Я вважаю, що це якраз те, про що говорить Дмитро стосовно узурпації влади. І е, якщо взяти розподіл бюджету на сьогоднішній день, то, на мою думку, він формується, принцип розподілу міського бюджету формується за принципом задовольнити найбільшу кількість виборців перед виборами. Взагалі я не вбачаю в цьому дуже часто якихось стратегічних вирішень питань в місті Суми.
Віктор Мефодійович, як прокоментуєте?
Я парирую, я жодного разу не говорив про те, що повна відповідальність на депутатах. Я кажу, те, що ми пропонуємо, депутати повинні якби підтримувати позицію влади. Це перше. А по-друге, йшла мова про репліку Дмитру, який говорив про узурпацію вертикалі, а не узурпацію влади в якомусь конкретному регіоні. Про це йшла мова. Можливо, так можна називати.
Тоді ми уточнимо.
Тетяна має на це право, але що стосується бюджету, дозвольте, я заступник, який веде фінанси і в міській раді, і я готовий відповісти за кожну копійку, яка була витрачена в цьому році. І говорити про те, що сьогодні це ну, перед виборами, виборцям і так далі. Ну, шановні мої, коли робляться дороги, або робляться двори, або робляться криші, або купуються тролейбуси, то для кого ж ми працюємо? Ми працюємо для територіальної громади чи для когось? Це що? Ну так співпало, що сьогодні міський голова Лисенко, да? Можливо, більшість там «Батьківщини», можливо, сьогодні більше коштів. Але коли ці кошти витрачаються на потреби територіальної громади, скажіть мені, треба двори? Хто скаже, не потрібно? Треба. Треба е, е, нову скважину? Треба. Треба тролейбуси купувати? Треба. І треба, треба, треба ремонтувати лікарні? Треба. Обладнання е, купувати для освіти потрібно? Потрібно. Всі ці кошти витрачаються туди. Я хотів би запитати в історію. Шановні, а коли ми при відсутності коштів будували арки, будували суди, ремонтували прокуратури, ремонтували ОБЕПи, це що було правильне використання бюджетних коштів при тих мінімальних шістдесяти мільйонах коштів у бюджеті?
Але тоді ви також само, да, ці, в цих процесах брали участь?
Сьогодні жодні, жодні витрати оті.
Ви ж...
Я тоді ніколи не голосував як представник влади за вказану позицію в бюджеті. Фінанси я не вів, але моя позиція як члена виконавчого комітету завжди була категоричною проти такого розбазарювання коштів.
Але, по суті, ви брали участь в цих процесах, Віктор Мефодійович. Ви ж були представником і являєтесь.
Брати участь у процесі, брати участь у процесі, це не значить Треба брати участь у процесі, захищаючи правдиву позицію, захищаючи позицію територіальної громади. Я захищаю завжди позицію територіальної громади.
Чи були принципові такі моменти, коли ви відмовлялися ставити підписи? Від вашого підпису багато чого залежить. От ви говорите про те, що
Не підписи, а голосування. Звичайно. Я голосував проти Суми житло, проти монополіста. Я голосував проти е, виділення коштів на вказані об'єкти, які не є першими по соціальній інфраструктурі. Я ніколи не голосував про це на виконкомі. Я ніколи не голосував про виділення квартир, вибачте, не будемо говорити, яким категоріям, яким вони не передбачені чинним законодавством.
зараз такого не бу- не відбувається.
Немає.
Тетяно,
За цей рік такого не було.
за цей рік такого не було.
Ну, я, чесно кажучи, взагалі дуже складно мені е, зрозуміти, яким чином саме формуються пріоритетні напрямки на сьогоднішній день у формуванні того ж бюджету і взагалі, куди ми йдемо, просто не розумію. Віктор Іванович, зрозуміло, що треба робити двори, зрозуміло, зрозуміло, звичайно.
Житлове господарство і електротранспорт. От два напрямки, які витрачаються всі кошти.
Але наскільки я... Дякую.
Тобто, яким чином, я зараз перефразую запитання, яким чином взагалі визначається першочерговість і негайного вирішення проблеми? Який цей критерій? Що це потрібно в першу чергу, наприклад, там заробітні плати, якісь там соціальні у другу чергу. Спочатку євродвори там у певній, у певних межах міста, а інші двори якось залишаються поза увагою.
Заробітна плата,
Ну, складається принаймні таке.
заробітна плата і соціальні виплати є першочерговими, і вони не підлягають абсолютно ніякому обговоренню.
Так, я, я розумію. Захищені статті видатків.
Це захищені статті. Все останнє формується за рахунок позицій відповідних структурних підрозділів, які надають заявки.
Абсолютно згодна.
І де ж там участь депутатів та громадськості? Якщо це структурні, це структурні підрозділи, які безпосередньо працюють.
Депутати, вибачайте, структурні підрозділи представляють виконавчі органи ради, створені Сумською міською радою і її депутатами. І коли вони вносять відповідні пропозиції, і є відповідний проєкт рішення і пропозицій, він виноситься на обговорення депутатів цілий місяць. І на протязі місяці вони можуть говорити свої аргументи або контраргументи. В цілий рік, коли я веду відповідно фінанси, я на погоджувальних радах і на сесіях абсолютно аргументував кожну цифру, яка проходила через бюджет.
Запитань не виникало у вас, наприклад.
У мене, до мене не виникало.
Тетяно, Тетяно, у вас от до питань.
У мене завжди запитання виникають. Взагалі мені не зрозуміло на сьогоднішній день, до кого, ну я, я себе позиціоную від громадськості. Мене громада уповноважила вирішити питання. Я приходжу в міську раду і стикаюся з проблемою, що взагалі зачасту люди не знають, як вирішити питання. Тобто немає навіть механізму його вирішення, немає крайнього в будь-якому відділі, тому що дуже багато звільнень пройшло за час, за останні два роки, дуже багато спеціалістів звільнені з своїх посад. І, наприклад, раніше я знала, до кого саме прийти, хто чим займається. Останнім часом у нас постійно відбуваються кадрові зміни, якісь структурні підрозділи змінюють свою форму, змінюються люди, але спеціалістів залишається все менше і менше. І у мене велике питання, А якщо всі ініціативи йдуть саме з цих структурних підрозділів на розгляд депутатського корпусу, то що представляється депутатам на розгляд? Якої якості ці пропозиції, якщо громадськість взагалі не може достучатися до цих структурних підрозділів?
Ну, я сумніваюся, що депутат не може достукатись до структурних підрозділів. Все те, що виділяється, наприклад, на житлове господарство, і яке розподіляється на ті ж двори, на ті ж криші, на ті ж ремонти і так далі. Вибачте, але узурпація депутатів, ну давайте так тепер уже говорити, передбачає сформування титульного списку виключно постійною депутатською комісією.
Про узурпацію депутатів.
І не формує не міський голова, не Віктор Мефодійович, не департамент інфраструктури цей титульний список. Він вносить пропозицію. Приймають титульний список виключно депутати. Що вони затвердили, такі двори будуть ремонтуватися.
Дмитре, а хто в нас узурпатори? Чи є у вас конкретні факти для того, щоб не бути голослівними, там, говорячи там, про міську владу, про депута- депутатів Сумської міської ради?
Я чітко сказав свою позицію, у нас не існує прямої демократії. Е, Були проведені в дві тисячі десятому році вибори без вибору, ну, як і попередні, де повибирались керівники приватних ЖЕКів, які зараз лобіюють свої родичі сумських олігархів, місцевого розливу, також забудовників в тому числі. Якщо так брати взагалі структуру, то тих, хто були проведені по партійним квотам, люди там тих і тих і тих, безперечно, формують, напевно, навіть абсолютну більшість. Там є адекватні люди, безперечно, є представники громадськості, але, але ну, вони там просто є і все. Тобто їм там майже нічого не вирішують, тому що їх кількість там реальний мізер. От і це є узурпацією влади. Щодо стратегії, про яку тут постійно говорили, нарешті ми з цього вийшли. Про що я давно вже кажу, що в нас досі комунізм, досі, ну, комунізм в найгіршому його прояві, тому що в нас немає стратегії взагалі в місті. В нормальних європейських країнах складається стратегія на тридцять-п'ятдесят років. І, ця, і жоден міський голова не може вирішувати, якою буде ця стратегія. Вона, він повинен по цій лінії йти. У нас, як вже сказали, фонтани, арки. Зараз євродвори, завтра будуть євродерева, потім євромаршрутки, потім ще щось буде, там євро чи не євро, я не знаю, який там потім вже буде напрямок розвитку. І виходить те, що у нас немає ніякої стратегії. Кошти розпилюються від виборів до виборів. І, в принципі, от що відбувається, от що означає узурпація. Де у нас плебисцити? Де у нас, ну це ж законодавче питання, де у нас місцевий референдум? Сьогодні в Чернігові нашу... Немає закону, я сказав, законодавча, законодавча проблема. Сьогодні в Чернігові вирішили частково певне питання. Був прийнятий положення про бюджет участі. Тобто один відсоток від бюджету громадськість має право розподіляти шляхом там, проєктів, участі О С Н і так далі. Що є у нас? У нас немає нічого. Ми ходимо, просимо, дайте це, дайте це, ну, давайте тут подивимося, ніякої реакції немає, у нас вибори, у нас євродвори. Е, згідно е, того, що у нас є основний документ, е, це найбільший документ, який я коли-небудь бачив, про ніщо. Це називається Статут територіальної громади міста Суми. Механізму ноль. Просто написано, що ми сприяємо, забезпечуємо найбільш законодавчі слова, які найбільш ні до чого не зобов'язують, взагалі ні до чого. От що маємо статут територіальної громади, провести громадські слухання треба там за п'ятсот людей, громадські слухання щодо забудов містобудівних умов та обмежень не проводяться. Ну і про яку участь громадськості можна говорити, якщо дорадчі консультативні органи не працюють, дорадчі. Про пряму демократію взагалі мови нема. Про те, зміни до закону України про звернення громадян щодо електронного звернення будуть наберуть чинності лише восени цього року. Восени цього року, п'ятнадцятий рік, двадцять перше століття.
Законодавчо, знову ж таки.
Віктор Михайлович,
Законом передбачено.
Але, але, але у Львові зробили реально електронну приймальню громадян, не те, що у нас, а реально нормальну електронну прийомну громадян, де працюють спеціалісти.
де, до речі, кожен може проголосувати за ту чи іншу проблему і там певною кількістю там голосів лобіювати вирішення в першу чергу, наприклад, цю
Електронні петиції зробили.
У нас на сайті є такі проблеми, і голосування проводиться, і анкетування, і визначення, і так далі.
проблему. Вас влаштовує, Дмитре?
Що, ну, можливо, це не в
Виявляється, у нас є на сайті.
Я просто порекомендую, порекомендую звернути увагу на сайт Львівської міської ради і тут так говорити
такому супервигляді, але є.
Ну, а чим саме не влаштовує вас сайт Сумської міської ради?
відмінності. Сайт, в принципі, дуже непоганий, але знову ж таки цілий ряд нюансів, які можна говорити технічно і так далі. Знову таки, я знаю, що громадськими, громадськими, акти, громадськими активістами пропонувалось, пропонувалось uh-huh.
Зараз розробляється нова стратегія сайту, і
перевести в Суми спеціалістів з Microsoft. Міська влада це не сприйняла. Ну, серед всіх активістів мене не було, тому
зараз розробляється нова
Тому що немає спеціалістів.
Я хотіла б, можливо, цей напрямок трішечки так добити.
структура сайту.
Дмитре, скажіть, будь ласка, ну все ж таки територіальні громади мають виступати з ініціативою для того, щоб влада їх почула і там лобіювати те чи інше запитання. Були якісь питання, які не пройшли або вас не почули?
жодна міська ініціатива з двох, двох точно чи трьох, можливо, не пройшли на сесії міської ради.
А які саме?
Це е, про збільшення кількості членів виконкому і щодо ем, е, звітів депутатів міських рад.
Звітів депутатів. Mm.
Тобто, в принципі, е, всі вони були логічні, всі вони були на часі, е, ніхто, ну, та,
Ну, це ж не влада, це депутати.
Актуальні.
До речі, цікаве було голосування стосовно звіту депутатів.
Да.
Якщо вам цікаво, то можна подивитися на результати голосування, які саме депутати за це не голосували.
Дмитре, ви дивилися, які саме депутати за це
Повинні кожного знати.
Яка фракція?
не голосували?
Кожного знати.
Чи та фракція, яка міського голову підтримує, можливо, «Батьківщина» це
От яка фракція?
знаєте, я, можливо, батьківщина, але, чесно кажучи, якщо говорити прямо відверто, то Депутатський корпус мене не влаштовує майже на сто відсотків.
була.
Якщо рішення не прийнято, то всі винні депутати. Будемо говорити таким чином. Не тільки це рішення, не тільки по місцевій ініціативі.
Віктор Михайлович, а чому депутати не захотіли звітувати? Ну ось до вас запитання, до Тетяни запитання.
А, а чому ви нас? Я виконавча влада, я, при чому тут мої депутати?
І, ну, ваш погляд, чи ви можете якось, ви не хочете так проаналізувати якесь своє враження, свої припущення?
Я взагалі за депутатів не відповідаю. Чому депутати не повинні звітувати? Я єдине, що чув, тому що оскільки мене це не стосувалося, але було місцевою ініціативою передбачено, що для звіту скликається така кількість мешканців даного округу, що, вибачте, ніколи в житті такого не відбудеться. І надіятись просто на фантастику це не можна. Але треба було шукати компроміси. Треба було в цій місцевій ініціативі поставити там не сімдесят чоловік, а тридцять чоловік, або п'ятдесят, або двадцять. Але звіти повинні бути. Я одностайно, я не депутат, але з точки зору звітування, то це нонсенс. Сьогодні законом передбачили звітування депутатів, але місцева ініціатива, вона була більш широкою в даному вигляді.
Тому запитання до Тетяни, можливо, як депутат, скажіть, будь ласка, як ви голосували, як голосували ваші колеги, чому вони не підтримали таке рішення?
Можна знайти було консенсус.
Особисто я та моя фракція «Європейські Суми» голосували за цю ініціативу стосовно звіту депутатів перед громадою. Я взагалі не розумію, що таке звітувати, от просто в рамках. Я звітую постійно, якщо мешканці ну, там, телефонують чи захотіли якусь зустріч провести, прийти розповісти з того чи іншого приводу свою думку, то розповісти, що саме я зробила з цього приводу, то це, ну, взагалі не є проблемою. Я живу на території округу, на якому я працюю як депутат, тому зі мною зустрітися взагалі не проблема. Якщо буде прийнято якийсь необхідний, необхідний формат зустрічі і звіту, то я завжди за. Для мене не є проблемою сховатися, ну там, я не знаю, не, не бачу взагалі ніякого сенсу ховатися від мешканців, щось там готуватись, я заздалегідь. Я знаю, які ініціативи стосовно свого округу мені вдалося довести до депутатського корпусу, до профільних комісій, які саме ініціативи я вже змогла провести і, ну, вважаю, що це вже є показником моєї роботи. Тому особисто я взагалі не боюсь ніяких звітів. І чому не, не голосувала?
Чому інші бояться? Є що приховати, можливо.
Тому що депутати не представляють громаду, як я це казав, вони
Я, я думаю,
Депутати не
тому що, можливо, депутати навіть не
не представляють громаду.
представляють громаду.
знають проблем свого округу деякі.
Ну, це не всіх стосується.
А округ не знає свого депутата.
Звичайно.
Замкнутий, замкнутий у нас,
Ніхто не знає.
Це не всіх стосується.
виявляється, такий трикутник, як...
А коли е, місцевою ініціативою, вибачте, ще раз повертаючись до того, я знову читав цей проєкт, коли передбачено, що там треба на цей звіт е, написати звіт, потім мешканці повинні всі зареєструватися, поставити свої підписи, паспорти і так далі, і так далі. Ну це ну, дуже заангажована ситуація. Ну, як сказала Тетяна, я готова спілкуватись коли завгодно зі своїми мешканцями. Але коли воно е, м, придбаває вже якийсь формальний характер, ну, вибачте, такої владної структури, не депутатської, а владної, то мешканці, може, будуть і шарахатись від цього. Але ще раз повторю, консенсус можна було знайти. Я не знаю, можна було б внести якісь пропозиції, їх змінити і прийняти. Друга пропозиція була щодо збільшення кількості членів виконавчого комітету до двадцяти одного.
Можна, вибачте, їх зробити і більше. Чи буде ефективність от діяльності цього виконавчого комітету? Я вам ще навожу раз приклад. Зараз тринадцять членів виконавчого комітету. Ходить, ну, максимум сім. Максимум. Нам інколи ніяк прийняти рішення, тому що треба прийняти всі.
Якось, якось дивацькі речі. Ми з одного боку засуджуємо, але з іншого і примиряємось з цим. Так? Я просто, у нас дуже обмаль часу залишається. Скажіть буквально кілька речень, реплік, кожен. А що потрібно для того, щоб налагодити цей діалог, для того, щоб а, влада і громада могли почути один одного, розуміти проблеми один одного, йти на зустріч, зробити цей крок? Віктор Мефодійовичу.
Я е, з самого початку казав, що громада і влада – це все-таки повинна бути рівність. Ще раз, чи дружба, чи не дружба, це вже, знаєте, таке питання риторичне і ліричне. А от що таке все-таки повинна бути рівність, то я згоден з цим. Я не знаю, я, вибач, Марина, я просто приймаю усіх і вся, завжди вислуховую, якщо це пропозиція конкретна, я готовий її просувати до кінця і голосувати за неї.
Тетяна, що за ви? Чи можливо досягти рівність, яка перспектива?
Так, звичайно. Депутат – це звичайна людина, нічим не відрізняється від інших мешканців. Будь простіше, до тебе потягнуться. Просто треба жити тими проблемами, які, які, якими живуть інші, просто треба ходити по тим вулицям, їздити в тих же маршрутках, тоді ти зрозумієш, що буде простіше зрозуміти, що саме не задовольняє людей.
Дмитре, і ваша остання репліка, буквально кілька секунд.
Ну, що сказати, у нас знову ж таки підтверджую, що є певна нотка комунізму в совок в головах, тому що влада неможлива без громади. Влада – це те, що має представляти і виконувати, виключно діяти в інтересах громади. У нас цього немає, навпаки, нам кажуть, що влада – це щось окреме від вас, це якась рівність, це якесь щось незрозуміле. Насправді влада повинна підпорядковуватись повністю громаді і виконувати всі доручення. І знову ж таки проблема прямої демократії. Повна відсутність прямої демократії в Україні в цілому.
Я не знаю навіть, чим завершити ефір, продовження далі. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про взаємодію органів місцевого самоврядування з владою, про те, який результат, чому дорівнює формула влада плюс народ. Мабуть, все ж таки все складно. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.